За даними синоптиків, погода на вихідних в Україні взагалом буде відповідати календарній нормі, проте назвати її стабільною та однорідною не можна. У різних регіонах очікується мокрий сніг і сильні дощі, плюсова температура вдень і помірні морози вночі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, шістнадцятого грудня, снігопади очікуються лише на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни без істотних опадів. Переважатиме похмура погода. Вночі та вранці очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря шістнадцятого грудня, то вночі вже очікуються сильні морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс трьох, а вночі буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус трьох до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус одного до мінус чотирьох, а вночі від мінус двох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс одного, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У суботу на півдні температура буде від нуля до плюс двох вдень і від нуля до мінус трьох градусів морозу вночі. У Києві шістнадцятого грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Удень очікується дрібний дощ зі снігом, ввечері дрібний дощ. Температура повітря буде від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!